Комунальники здійснюють останні приготування до зими. Зокрема, дорожньо-ремонтне управління вже приготувало понад шістсот тонн піщано-соляної суміші. Її складують у спеціальні контейнери. Якщо будуть рясні снігопади, ДРЕУ сповна застосує спецтехніку, в тому числі з інших підприємств.
ка пе ДРЕУ розробило маршрути посипки вулиць піскосоляною сумішшю та очистки вулиць від снігу, які погоджені з керівництвом ДАІ міста Івано-Франківська. На балансі ка пе ДРЕУ для роботи в зимовий період є в наявності двадцять дві одиниці спецтехніки, яка на даний час знаходиться у справному технічному стані.
Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус доручив комунальникам негайно облаштувати низку вулиць середмістя, аби з приходом зими уникнути труднощів із снігоприбиранням.
Навколо сквера військових ветеранів, Пулюя, Галицька, Дорошенка, Хіміків, Галечко – це все неприбрані вулиці і тротуари. Зверніть увагу, будь ласка, на прибирання.
Івано-Франківська мерія ретельно відслідковує перебіг капітального ремонту вулиці Шевченка. Зараз там прокладають інженерні комунікації. Віктор Анушкевичус наголосив, якщо вулиця Новий рік зустрічатиме у такому стані, як зараз, то це не провина міської влади, комунальників чи підрядників. Затягування ремонту пояснює нестачею коштів з державного бюджету.
То я хотів би, щоб не у вас, не у мешканців питань до міського голови, до департаменту комунального господарника і до генпідрядника і субпідрядників не було.
Міська влада стурбована явно заниженими дотаціями держбюджету. З кожним роком цих грошей надходить все менше і менше. Як приклад, святкування трьохсотп'ятдесятиріччя Івано-Франківська. На відзначення ювілею Кабмін виділив учетверо менше коштів, ніж передбачала урядова постанова. З обіцяних сорока мільйонів гривень Івано-Франківськ отримав лише десять мільйонів. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.